Чи знаєте ви, що у світі існує лампа, яка безперервно світить вже понад 100 років? Такі лампочки могли би бути і у нас вдома, якби не одне рішення. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр. І сьогодні розповім вам про навмисне зістарення речей. В кінці 19-го, на початку 20-х століть була створена лампа розжарювання, яка світила 2,5 тисячі годин. Розробники постійно намагалися збільшити термін її роботи і пізніше досягли позначки 100 тисяч годин. Але компаніям була невигідна така довговічність, тому виробників змусили знизити термін роботи ламп до 1000 годин. Саме ця подія і стала основою зародження системи запланованого зістарення речей. В 40-х роках ХХ століття хіміки винайшли надміцний та довговічний нейлон, з якого виготовляли панчохи. Про стрілки та дірки можна було б забути назавжди. Але такий товар – це трагедія для підприємців. Тому людей почали переконувати в потребі купувати новіші, сучасніші товари раніше, ніж їм це насправді було потрібно. Такий тип виробництва і споживання став основою нинішнього. Наприклад, ваш принтер, який розрахований приблизно на друк 18 тисяч сторінок, припинить працювати, досягнувши цієї відмітки. Виробники порадять купити новий, замість того, аби полагодити старий. Постійне оновлення асортименту товарів, новітні розробки та модні тенденції змушують споживачів купувати все більше і частіше, забуваючи про якість. Як наслідок, скорочення терміну служби речей та надмірне споживання призводить до утворення величезної кількості відходів. За оцінками ООН, у світі щорічно утворюється понад 50 мільйонів тонн відходів електроніки, 75% яких відправляється в країни третього світу, наприклад, Гану, де знаходиться найбільше у світі звалище застарілої або списаної техніки. Але погодьтеся, так не може тривати вічно. Нам потрібно зупинитися та почати процес скорочення всього – виробництва товарів, споживання, утворення відходів тощо. І наостанок, як сказав Махатма Ганді, якщо ти хочеш змін у майбутньому, стань цією зміною у сьогоденні. У своїй розповіді я використала матеріали з документального фільму «Ефект лампочки. Заплановане зістарення», який ви можете переглянути повністю на YouTube. Більше інформації про свідоме споживання та правильне поводження з відходами дізнаєтесь в Гуфі-центрі. До зустрічі!